Сьогодні, одинадцятого червня, відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Участь у роботі взяли депутати Інна Петренко, Тетяна Сергієнко та Ігор Штефан. Головував на засіданні Олександр Плескун. Під час засідання було детально опрацьовано низку важливих питань, зокрема щодо розподілу бюджетних коштів для забезпечення фінансування пріоритетних напрямів та формування стратегічного вектору розвитку громади. Зокрема, одне із питань стосувалось муніципальних доплат для тих працівників виконавчого комітету, чия заробітна плата становить менше десяти тисяч гривень.
Перший проект рішення про затвердження положення про муніципальну доплату працівникам виконавчих органів Кременчуцької міської ради.
Це наші прибиральники, це наші сторожа і це наші двірники, слісаря і сантехніки. Тому їх небагато во всіх структурних підрозділах, це п'ятдесят одна е, штатна одиниця, яка отримує таку заробітну плату. Тому також е, розроблено положення про виплату муніципальної доплати, як і в інших бюджетних установах нашої соціально-культурної сфери. І також дійшла черга до структурних підрозділів працівників органів місцевого самоврядування.
Також розглянули і питання стосовно програми «Ветерани Кременчука». Внаслідок змін назв у територіальних центрах та їх об'єднання в комунальну установу «Турбота» змінюються і назви всіх установ.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження міської комплексної програми «Ветерани Кременчука» на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки в новій редакції.
Усі підтримані комісією рішення буде передано на розгляд на найближчій сесії міської ради. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.